Вітаю, новини понеділка, двадцятого липня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Провал реформи із децентралізації означав би кінець міжнародної коаліції на підтримку України. Про це заявив президент Петро Порошенко у своєму відеозверненні до співвітчизників у вихідні. Глава держави зазначив, вирішив записати його через критику та бурхливі дискусії у суспільстві після розгляду у парламенті проекту змін до Конституції у частині децентралізації. Зокрема, щодо пункту про місцеве самоврядування в окремих районах Донбасу. Порошенко ще раз наголосив, що про особливий статус окупованих територій у змінах не йдеться. Бо особливий порядок місцевого самоврядування прописаний у спеціальному законі, який почне діяти, як тільки бойовики і Росія почнуть виконувати Мінські угоди.
Ані в законі, ані в проєкті змін до Конституції нема і не може бути ніякого особливого статусу для тих районів. І словом не йдеться про особливий статус для Донбасу, натомість і на Донбасі, і в усіх регіонах України місцеві громади нарешті отримують значно більше повноважень і можливостей. Я докладу всіх зусиль, щоб до остаточного голосування за зміни восени переконати цих депутатів підтримати їх. Бо що означав би провал цієї реформи? Перше – це кінець міжнародної коаліції на підтримку України. І після того очевидна ескалація насильства на Донбасі, в якій ми з агресором залишилися б віч-на-віч.
Один український військовий загинув, семеро поранені за минулу добу на сході України. Бойовики активізувалися на усіх напрямках, однак найбільших втрат сили АТО зазнали у передмістях Донецька. Напередодні із важкого озброєння противник вів вогонь по позиціях наших армійців у районі Донецького летовища. Крім того, щонайменше чотири рази із танків та мінометів ворог обстріляв житловий квартал міста, імітуючи обстріл із боку сил АТО. Є загиблі серед мирного населення. Цілодобово перестрілки трапляються і на ділянці Авдіївка-Піски. На Луганщині епіцентр ворожої агресії, станиця Луганська. Серію обстрілів українських позицій зі стрілецької зброї та гармат найманці здійснили і у районі Щастя та Кримського. А на Маріупольському напрямку ворог відкривав вогонь із артилерії та мінометів по Широкиному та Чермалику. Працівники Ес Бе У виявили неподалік Києва за добу одразу два арсенали зброї. У Броварах під час обшуку помешкань чотирьох місцевих жителів вилучили вогнепальну зброю, завезену із зони АТО, понад двадцять гранат і запали до них, гвинтівку, пістолет і набої різних калібрів. А в Ірпені під час обшуку квартир двох торговців зброєю вилучили сімнадцять бойових австрійських пістолетів, понад півсотні магазинів до них, десять автоматів американського та українського виробництва, а також сорок тисяч набоїв. За цими фактами правоохоронці порушили кримінальні провадження за контрабанду і незаконне поводження зі зброєю.
Семеро людей постраждали через негоду у наметовому туристичному містечку на Волині. Одну людину доправили до лікарні із травмами середньої тяжкості. В області через різке погіршення погоди цієї ночі почалася буря зі зливою. На турбазі у селі Світязь вітер повалив півсотню дерев, деякі обірвали дроти на стовпах. Як наслідок, понад сорок населених пунктів були знеструмлені. Цього літа відпустка за кордоном для українців – розкіш. Зовнішній туризм значно зменшився, нарікають у турагентствах. Натомість вітчизняні відпочивальники почали пізнавати батьківщину. Попит на тури всередині країни зріс майже на дві третини, констатують експерти. На екскурсії переважно їдуть на захід, а до моря замість Криму – на Херсонщину та Одещину.
В окупований Крим цього сезону українці майже не їздять. Навіть ті, хто відпустку проводив виключно на півострові. Пояснюють, окрім патріотизму, справа ще й у захмарних цінах, що ледь не втричі завищені, та у незручному транспортному сполученні.
Скорее всего, в Одессе.
А зазвичай куди їздили?
Обычно ездила в Крым.
Сейчас в Крым не поедем.
Добраться в Крым, представляете, на машине это нереально, потому что там большая очередь. Вот. А если доехать каким-то автобусом, то там тоже надо идти, чтобы пересесть таможня, это все.
Відпочинок всередині країни – цьогорічний тренд, кажуть експерти. Його обрали дві третини вітчизняних туристів з-поміж тих, хто зазвичай їздив за кордон. Ще одна нова тенденція – попит на тури вихідного дня. Вони розраховані на одну-три доби, тож зручно для тих, хто взагалі міг залишитися без відпустки.
Если в прошлом году они пользовались услугами Турция, Египет, э, Таиланды, то сейчас они стали открывать Украину, ездить в Украине, потому что это более бюджетней. Для троих человек это в пределах тысячи гривен. Это проезд, про- проезд, экскурсионное обслуживание, входные билеты и обед.
А от сім днів на морі мінімально обійдуться у півтори тисячі гривень на людину, але без харчування. Найбільш бюджетний варіант на Херсонщині. Його радять сім'ям з дітьми і тим, хто прагне тиші та спокою. Відпочинок на будь-який смак може запропонувати і Одещина. Щоправда, обійдеться це відчутно дорожче. А тим, хто все ж налаштувався на відпустку за кордоном, експерти, окрім традиційних і найпопулярніших напрямків Єгипту та Турції, радять доступніші, але від того не гірші варіанти.
Это все-таки Греция, Болгария. Болгария очень популярная а, в том плане, что там упрощенная виза. То есть а, стоимость э, данного направления довольно-таки а, бюджетная, поэтому а, отели предлагают, в принципе, такой же вариант питания и а, размещения в отелях, т- как и в Турции. То есть шикарные песчаные пляжи и упрощенная система визового а, получения визы.
Така путівка коштує від шестисот доларів. Це зі сніданком і перельотом. За нинішнім курсом американської валюти така ціна по кишені не кожному. І хоч літній сезон лише перевалив за екватор і підсумки підбивати зарано, туристичні агентства кажуть, вже мають збитки.
По ощущениям, процентов на тридцать Это падение точно есть. тридцать-сорок процентов, думаю, что люди отка- отказываются, отказывают себе в таком удовольствии. Конечно, сокращение есть. Сокращение вылетов есть.
Відчутно заощадити можна, плануючи відпочинок заздалегідь. Щоправда, серед українців це рідкість, кажуть експерти туристичного ринку. Відтак радять змінити звички, аби влітку забезпечити собі приємний і доступний тур.
У Греції сьогодні після тритижневої перерви відновлять роботу банки. Разом з тим у силі залишається обмеження на видачу готівкових коштів. Упродовж тижня громадяни зможуть зняти зі своїх рахунків не більше чотирьохсот двадцяти євро. Раніше сума готівки обмежувалася шістдесятьма євро в день. Обмеження щодо переказів коштів за кордон поки діятимуть. Повернення банків до роботи із клієнтами, як зазначають експерти, стало можливим завдяки збільшенню Європейським центральним банком суми екстреного кредитування грецьких фінустанов. Нагадаємо, цього тижня відбудуться переговори між новим урядом Греції та міжнародними кредиторами про деталі фінансування країни, якій загрожує дефолт. У Мексиці через виверження вулкана Коліма оголошено надзвичайну ситуацію. Вона діятиме у п'яти районах одноіменного штату. Вулкан прокинувся тиждень тому. За останні чотириста років він викидав лаву більше чотирьохсот десятків разів. Фахівці вже заявили, що його активність схожа на ту, що передувала найсильнішому виверженню на початку минулого століття. Відтак із найближчих до Коліми населених пунктів евакуювали сотні людей. Вулкан чотири кілометри заввишки, у діаметрі його кратер сягає шестисот метрів. Його вважають найактивнішим у Північній Америці. Ближче до Святої Землі у столиці відкрилася перша в Україні філія Олександрівського подвір'я. Місце обрано не випадково, адже саме із Києва пішло православ'я. Відтепер тут існуватиме осередок Єрусалимського свято-Єлизаветинського сестринства, де сестри вчитимуть псалтир та навчатимуться богослужінню. На освяченні храму побували і наші кореспонденти.
Святая преподобномученица Елизавета, моли Бога о нас.
Храм Олександрівське подвір'я в Києві переповнений. Кількадесят вірян прийшли на освячення першої в Україні філії подвір'я у Святому Єрусалимі. Церкву відкрили на честь преподобномучениці Єлизавети Федорівни Романової, представниці Імперського православного палестинського товариства. В історію ця жінка увійшла як приклад покірного служіння та милосердя.
Мне здесь очень много что близко. Я принимаю тоже побочно участие в создании этого храма, душой и сердцем переживаю, слежу и желаю всем сестрам вот служить не только Елизавете Федоровне, а ее руками, ее мыслями служить и нести добро народу.
Привезли до храму одну із найвеличніших святинь у світі духовності – частину порогу судних врат. Це залишки стародавньої стіни та ворота перед ходою на Голгофу, де Ісус Христос чекав свого судного вироку.
Это очень большой подарок. Вот нам хотелось сделать для наших прихожан, для наших верующих, так как э, именно в этом святом месте будет находиться часть порога судных врат.
Відтепер кожен, хто не може потрапити до Єрусалиму, доторкнеться до святинь зі святої землі тут, у Олександрівському подвір'ї. Священнослужителі переконані, завдяки таким святиням мир в Україну повернеться якнайшвидше.
Олександрівське подвір'я в Києві – це велика честь для Києва. І, власне, в цей непростий час, коли наша Україна так потребує соборності, так потребує віри, так потребує єдності і любові, сестри милосердя моляться в Єрусалимі.
В унікальній можливості порогу судних врат та в захист преподобномучениці Єлизавети Романової вірять і самі віряни. В Бога вони просили насамперед миру та спокою для рідної землі.
Духовная такая благодать. Тот человек, который хоть раз ее испытал, он будет всегда стремиться к этому. Это непередаваемо. Это когда ты любишь все.
Цілодобово тут, біля порогу судних врат, сестри милосердя читатимуть псалтир та молитимуться за мир та єдність в Україні.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.